Доброго раночку, привітики, друзі! Біжимо, спішимо в кав'ярню. У Олі сьогодні день народження. Ми плануємо трішки раніше прийти, щоб все прикрасити. Щоб коли вона прийде на каву, ми вже, так сказати, її вітали. Так що ось такий у нас сьогодні буде день. Трішки посидимо, відмітимо, відзначимо цей день. Привітаємо Олю з днем народження, подаруємо подарунок. От так що ось так розпочинаємо цей день. Сподіваюся, їй сподобається наш сюрприз. Я аж рот відкрила, коли побачила цей автомобіль. Мені здалося, що блакитно-жовтий прапор лише навпаки. То, мабуть, щось він інше своє значить, той прапор. Бо там ще й зірка по центру. Ось так. Так, ось так ми трішечки прикрасили, зробили святковий такий настрій. Ем, сюрприз не вдався, тому що ми прийшли, іменинниця вже тут була, тож зараз тут всі разом прикрашали, чекаємо решту наших друзів і будемо пити каву. Day to you, happy birthday
To you. Happy birthday, dear Оля. Happy birthday to you. Ура!
З днем народження!
Клас! Та ні.
Не вісімнадцять?
чотирнадцять.
шістнадцять?
вісімнадцять.
вісімнадцять?
вісімнадцять.
Ну, добре.
Хай трохи погорить.
Гарно горить.
Можна. Давай. Раз, два. Ну, не всі. Раз, два.
Ого, молодці! Клас!
О, вітаємо!
Вітаємо!
Я вся
Треба стільки, скільки людина може. Так, це, а тепер от по центру.
От по центру, а я тут збоку думала, ні?
Оп.
Типу його ще різати ще.
Але по центру просто ніхто не сидить.
Ну, по центру там малий, да. Давай, отак. Диви, я ніж взяла, помаранчевий.
Все наши шарики улетели, буковки.
Той самий.
Соломійчик, подай, будь ласка, це татові. Жовтий. Жовтий ніж. Соль, я все розумію, але татові треба ніж.
Наполеончик?
Так, обере, обережно,
Да,
медовик.
обережно.
Ага.
Оля.
Діти.
Да.
Від нашої маленької дружньої компанії ми тобі приготували подаруночок, щоб твоя енергія була ще така більша, більша, росла, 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 і щоб ти трошечки так зупинилася, насолодилася моментом.
І росла.
Це тобі.
И расслабилась.
І розслабилась, і відпочила.
Кайфанула.
З днем народження!
Клас. Дякую, дякую, дякую.
Да, да.
Enjoy, тай масаж, сімдесят п'ять хвилин.
Все, Захар, ну ти поняв, да?
Клас.
сімдесят п'ять хвилин.
Захар з дітьми, Оля.
Плюс дорога, ну, мінімум, мінімум
сімдесят п'ять годин там було, там не хвилин.
А, сімдесят п'ять годин.
півдня.
Захар, она ошиблась, сто годин.
То масаж сімдесят п'ять хвилин, а Захар з дітьми
В Сінгапурі.
Але він е, до дванадцятого.
сімдесят п'ять годин.
Да, я бачу до дванадцятого.
Ну, двоє. Вы своему даете торт?
У дівчаток тут також є заняття. Що малюєте, дівчатка? Розфарбовуєте? Хто тут у вас?
Я ведмедик.
Соломія ведмедик, Аліса, а в тебе хто?
Людина і паук.
Людина-павук.
У мене тут чомпі, чомкі помпі.
Людина-павук. Ага, нічого собі. Поцілуночки там такі на ведмедикові. Ого. Клас, молодці, гарно малюєте.
Дякую.
Слухайте, ми повернулися в день додому, і я навіть обід не готувала, у мене там було чим Алісу погодувати, а ми з Женєю з'їли по шматочку торта в кав'ярні. До речі, торт був медовик, це українці готують, тут є родина українців, вони готують домашні страви і в тому числі випікають, випічку роблять. І, м, тортик був дійсно дуже смачний, і один <laughs> шматочок він був дуже ситний. М, До цього часу їсти не хочеться, я впевнена, що там трішки пізніше, то, звісно, потрібно буде повечеряти, але це було так смачно, це було так ситно, що навіть обідати, їсти нічого не хотілося. От, так що я Алісу вклала на денний сон, вона поспала, і я планувала швиденько сходити на базар, купити, е, фруктів та овочів, бо багато чого позакінчувалося. Я ж вам вчора знімала в магазині авокадо, вчора не купила, тож за ним потрібно сходити. І фрукти у нас вже все на фініші. Одні яблука закі-, залишилися в холодильнику, то ще ми ще два тижні тому накупили в Гоуго, дуже їх доїдаємо. Але потрібно поповнити свій запас фруктів, бо вже нічого немає. От, і думала, що зараз швиденько Аліса спатиме, а я швиденько піду, але монтувала відео, затягнулося в мене трішки надовше, але кур'єр привіз посилку, Алісі там іграшки. Вона прокинулася, одразу захотіла зі мною йти, а як побачила іграшки, сказала, ні, йди, я залишаюся вдома. То я йду сама. Зараз швиденько впораюся з покупками на базарі і повернуся додому. Потім Алі-, у Аліси були плани ще десь прогулятися, але тепер не знаю, є нові іграшки, чи вона куди захоче взагалі виходити. Ну, побачимо, як то воно буде. Не знаю, сказала я на відео це чи не сказала в кав'ярні, коли ми прикрашали, е, святково Тими прикрасами, що я вчора купувала, але, ну, насправді сюрприз трішки не вдався, тому що я планувала, що ми раніше прийдемо, прикрасимо все, і коли прийде іменинниця, такі типу дадам, ось свято, і все гарненько. Але <laughs> іменинниця прийшла раніше, ніж ми всі, тож, ну, було святково, було гарненько, ми гарно посиділи. Але що я хотіла сказати? Раніше я е, зовсім не звертала увагу на такі дрібнички, на такі деталі, щоб якось щось е, до дня народження прикрасити, якось святковість якусь, да, влаштувати, там якісь кульки, якісь оці всі надпис з днем народження і так далі. Там, можливо, там, коли дітям святкували день народження, там, моїм племінницям якісь кульки, якісь, якусь святковість влаштовували. А дорослим ніколи цього не робили. І знаєте, я коли, коли ми жили на Пангані, ем, дівчата завжди намагалися, якщо якісь свята, дні народження або, ну, будь-що, якісь вечірки влаштовували, якось тематично це обіграти чи якось прикрасити, щось таке, або прикольно приготувати, щоб це було, знаєте, до теми. Де я зрозуміла, що це потрібно робити. От в мене такого ніколи не було. Там день народження святкували, ну просто там прийшли, посиділи там. Ну, якщо це, я маю на увазі, ми коли жили в Україні, у нас ми поїхали з України, Алісі було вісім місяців всього-навсього, тож там до Алісиних якихось свят ми нічого не святкували, звісно, в Україні. А наші дні народження, ну там просто прийшли друзі, посиділи разом, поспілкувалися, щось там посвяткували, але щоб такого прям святкування, прикрасити все гарненько. Здається, останній рік, коли ми жили в Україні, я до, ем, до Різдва, так, Аліса була маленькою, мабуть. А, ні, Аліса навесні народилася, це до народження Аліси, це я вагітною була. А, Різдво, Новий рік, я щось там трішки, якийсь декорчик в мене був такий різдвяно-новорічний, я прикрашала, а так, ну, я не пам'ятаю, щоб я щось сильно там декорувала, так, квартиру. Я зараз дивлюся багато відео дівчат інших блогерів, вони там до осені якось це все святково своє помешкання оформлюють. Там якісь подушечки, якісь декорації, це все так приємно, миленько.
Я такого в Україні ніколи не робила і, а, мабуть, сумую зараз трішки за таким відчуттям свого дому. От. І що? І хотіла сказати, що <laughs> потрібно свята робити святами. Е, ось такі дрібнички. Те, що ми сьогодні зробили, так? Ну, воно не вартує великих грошей, але атмосферу та настрій а, гарно створює. Тому хотілося б і в подальшому зберігати таку традицію на свята, щось таке цікавеньке влаштовувати. От я, наприклад, знаю, що у нас на Пангані наші друзі там навіть до Хеллоуіна готовлі, готуються там. А, привіт таки вам. А, наші друзі там навіть кімнату страху облаштовували декілька років підряд, коли ми жили на Пангані. І це було класно, і це було, знаєте, так, ну, весело, весело <laughs> проводили цей страшний день, так скажімо. Я розумію, що зараз не той час, війна і так далі, але ось такими маленькими дрібничками потрібно задавати настрій собі хоч трішечки. А, хотіла запитати у вас, чи ви готуєтеся до свят, чи ви на день народження, на Новий рік, на Різдво, на будь-яке свято, там, на Хеллоуін, або просто тематично, посезонно прикрашаєте свій дім. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, скільки вас е, таких, хто готується, а хто взагалі навіть не звертають на такі дрібнички увагу. Тож, е, я вже майже на базарі. І зараз піду за яйцями. В першу чергу мені потрібно їх купити, щоб уже не повертатися. А потім піду всі решта овочі та фрукти купувати. Дивіться, яка гарна помаранчева хурма. Минулого разу я брала таку тверду, а це прям така м'якенька-м'якенька, гарненька. тридцять п'ять тисяч донг вона коштує. Ну, я сподіваюся, що вона не в'яжуча така. Спробуємо. Я взяла дві штучки, а Женя хурму не любить. Аліса минулий раз спробувала, їй спочатку сподобалось, а потім сказала, мені не подобається. Взяла дві штучки такі, спробуємо. Побачимо, як воно далі в нас піде. Так, в Азії в такий осінньо-зимній період також продають хурму. Не сильно я її часто купувала в Таїланді, щось пару разів було. А ось в минулому році у В'єтнамі купувала декілька разів. Не сказати, що вона така смачна, як... Ну, я взагалі більше люблю е, корольок такий хрумкий, солодкий. А хурму, якщо я люблю, то дуже таку м'яку-м'яку.
Тут такої немає. Тут вона трішки відрізняється по смаку, ну, тому і не купувала. Раніше часто, ну, зараз пробую Алісі щось новеньке дати спробувати, щоб і вона знала, що це таке, пробувала ці смаки. Ось взяла ось цю м'якеньку, спробуємо, як вона відреагує, побачимо. Ну, минула, я ж кажу, була тверда хрумка, дуже схожа на корольок, але ну, все рівно трошки суховата, не було якоїсь такої соковитості, і не така солодка вона була, як продається в Україні. Крабиків продають. Hello. Ніби вже і темно на вулиці, але базар ще в розпалі. Зараз темніти почало трішки раніше. Hello. Так, в мене насправді не так багато готівки, щоб сьогодні щось багато купувати на базарі. Тож беру саме необхідне. Ще яйця щойно взяла, авокадо, помідори і манго мені потрібно. Оце саме головне. Якщо вистачить грошей, готівки, то ще щось візьму. Але я щось не розрахувала. Потрібно в банкомат іти, знімати готівку, бо в магазині можна карткою розрахуватися, а на базарі лише готівка. Можна лише, звісно, ще карткою В'єтнамського банку по ку ар-коду розраховуватися, але у мене такого немає. Так, що тут? Манго по двадцять? Окей. Що відбувається? Немає авокадо, другий день ніде не можу знайти. А на базарі є в двох місцях, але такі тверді, що просто. Що робити? Візьму хоча б тверді. Достигнуть. Так, на базарі я впоралася, повертаюся додому, слухайте, щось починає накрапати. До речі, у нас а, став коротший світловий день. У нас зараз вісімнадцять дванадцять, і вже на вулиці ніч. Я вже почала це трішки раніше помічати, але то якось я вийшла, було не зрозуміло, чи то хмари затягли небо і темно стало, чи то вже е, день почав зменшуватися. Але такі, так і є. Зараз шість годин вечора, початок сьомої, а вже на вулиці ніч. Інколи бувало, ми в шість двадцять виходили на вулицю, шість тридцять, і так ледве-ледве темніти починало, сутеніти. А зараз вже все, вже ніч на вулиці в цей час. От тож я не знаю зараз, як ми будемо йти гуляти, кудись виходити чи ні, бо щось накрапає. Вранці був дощ і от зараз увечері. Ну, я то ніби бачила по небу, що затягує. У мене парасолька є з собою, але мені тут недалеко. І я сподіваюся, що я встигну добігти.
Він збільшується, треба прискоритися, щоб не сильно намокнути, бо і парасольку діставати з дна рюкзака не хочу, бо вже там все запакувала, навантажила. Зараз вам вдома, як завжди, покажу, що я там сьогодні придбала. Так, показую, що в мене тут є. Я купила кілограм яєць і авокадо. Так, і яйця можна купувати як на кілограми, так і на десятки. Кілограмами вигідніше. І авокадо у В'єтнамі, ну, взагалі в Таїланді, я знаю, продаються на кілограми, не поштучно. От, купила я помідорчики, ось дві хурми, ті, що я показувала, вони якраз кольору помідорчиків. Манго і драгонфрут. І за це все заплатила сто п'ятдесят шість тисяч донг. Зараз помию хурму, розріжу, спробую вам, з вами поділюсь, яка вона на смак. Так, ну що ж, ось така ця хурма в серединці. Я її розрізала, спробувала. Терпка, як собака. <laughs> Несмачна, краще, звісно, брати оту тверду, хрумку, але та не терп-, не терпка. В неї корольок, вона смачна. А ця дуже-дуже терпка. Більше таку купувати помаранчеву не буду. Аліса, тобі сподобалося? Да? Бери їж. Подобається? Нічого собі. Я в шоці. Так, ну що ж, хурму таки Аліса не їсть, не сподобалася вона їй. А на цьому у мене вже все. На вулиці зарядив дощ, мені здається, що він уже й не припиниться до самісінького ранку, ну то буде видно. Якщо припиниться, то може хоч на трішечки вийдемо на вулицю, але я вже відео завершую. Я вам дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, любите ви хурму чи ні. Я, наприклад, вам розповідала, що я хурму або дуже м'якеньку, або корольок полюбляю. А ви напишіть ваші вподобання. Е, дякую вам за перегляд, всього найкращого і бувайте до зустрічі завтра в новому влозі.